За вікном ще холоду, а у квітникарів вже починається посівна пора. Прийшов час купувати насіння, готувати ґрунт, горщики і приступати до посіву квітів з тривалим вегетаційним періодом, які квіти сіють в лютому. В останній зимовий місяць сіють однорічники з пізнім терміном цвітіння, а також дво- і багаторічники, щоб отримати від них цвітіння вже в рік посіву. У одних квітів насіння дуже дрібні, відповідно, і паростки з них з'являються мікроскопічні, ростуть довго, у інших насіння нормальних розмірів, але сходять довго, деяким потрібна стратифікація. Всі квіти різні, але ті, що сіють в лютому, об'єднані однією проблемою. Занадто тривалий період від посіву до цвітіння, що посіяти на початку лютого і навіть в січні сіють квіти, насіння яких довго сходять, а надземна частина розвивається дуже повільно. Для вирощування в січні початку лютого потрібно підсвічування. Лаванда з приємним заспокійливим ароматом буде до місця і на клумбі з трояндами, і на грядці з пряними травами. Цьому багаторічній рослині необхідна стратифікація, тому до посіву і приступають так рано. Маргаритка відноситься до багатолітників, сіяти її рекомендують в червні і під зиму, але якщо ви посієте на самому початку лютого, то в серпні-вересні зможете помилуватися першими квіточками, однак всю свою красу рослина продемонструє все одно на наступний рік. Віола або братки – це, напевно, самий невибагливий і популярний квітка, однак при посіві у відкритий ґрунт навесні він зацвіте тільки в наступному сезоні. Якщо не згодні з таким станом речей, то сійте віолу в лютому. Гвоздика шабо прекрасно росте в суворому українському кліматі, потрібно просто вчасно посіяти насіння на розсаду. Від появи сходів до цвітіння проходить близько 6 місяців. Квіти для посіву у другій декаді, ці квіти сходять і ростуть активніше попередніх. Питання з підсвічуванням вже не варто, адже паростки з'являються, коли на підвіконні вже досить природного світла. Петунії люблять багато за різноманітність форм і забарвлень, існує багато сортів і видів. Діапазон посіву великий, з лютого по квітень, але для раннього цвітіння краще не відкладати на крайній термін. Левиний зів. І в цьому сімействі є багато видів і сортів, левові зіви з високими квітконосами, майже як у гладіолусів, а також бордюрні, що утворюють густі шапки квітів, сійте всередині лютого. Гербера раніше сприймалася як горшкова культура, але сьогодні її вирощують і в садах. Кращий час посіву – середина лютого, але врахуйте, що квіти з'являться лише через 10-11 місяців. Тобто отримати цвітіння на клумбі в рік посіву неможливо. Які квіти сіяти в кінці лютого? Квіти для цього періоду зажадають від вас менше трудовитрат, ніж попередні, адже розсадний період у них коротше, їм потрібно менше поливів, підгодівлі. Достатньо всього однієї пікіровки, лобелія так рясно цвіте, що навіть не видно ні стебел, ні листя.
Квіточки дрібні, бувають синіми, рожевими, білими. Примула при посіві в лютому зацвіте у вересні. Перед плануванням посадок дивіться на упаковки насіння. Деякі сорти рекомендують сіяти на початку лютого. Дельфініум. Кінець зими пора посіву ще й цієї квітки, його насіння проростає довго, від тижня до місяця, зате потім протягом декількох років кожен кущик буде вас радувати величним цвітінням. Хризантема обов'язково зацвіте в рік посіву. Стимулом послужить коротший світловий день, але при вирощуванні з лютого ви отримаєте великі кущі, а значить і цвітіння буде рясніше. Величезна різноманітність всіх існуючих квітів, які потрібно сіяти в лютому, неможливо перерахувати і описати. Крім того, терміни посіву для різних сортів всередині одного виду можуть відрізнятися. Купивши насіння, дотримуйтесь інструкції на пакетику.